Вітаємо вас, дорогі випускники ювіляри!
1974.
1984.
1994.
2004.
2014.
Ще зовсім трошки, і ми так само, як і ви, попрощаємось з дитинством і вирушимо у доросле життя зі стін нашого ліцею.
Ми, майбутні випускники 2024 року, хочемо провести вас у світ спогадів і приємних моментів.
Нехай сьогодні вам буде тепло і затишно від дитячих спогадів, проведених в стінах нашої школи.
Запрошуємо вас до нашого ліцею.
Кожен випуск – завжди мрія повернутися до свого класу, знайти своє місце, згадати свого сусіда. Тож вирушаємо у мандрівку до світу юності.
Починаємо нашу подорож з найстарших
та наймудріших випускників 1974 року поринути у вирій спогадів.
Запрошуємо вас.
Мелодія шкільного вальсу пролунала для вас 50 років тому, і у доросле життя вас привели ваші класні керівники Радченко Володимир Васильович та Пономарчук Тетяна Арсентіївна. За плечима у вас багато прожитого і пережитого, пронесеного і перенесеного, побаченого і почутого. А думками ви сьогодні повернулися у юність, безтурботну і відповідальну, радісні шкільні свята і буденний вир життя. Завдяки вашим рукам і серцям колосить ниви, виростають міста і триває життя. Тож головний іспит ви вже склали. Ми бажаємо вам, щоб ви завжди зберігали у своєму серці вогник юності. Нехай у ваших очах з кожним роком ще яскравіше горить світло здоров'я, благополуччя, безтурботного майбутнього та мирного неба над головою.
Ясними, учителі любимі ви мої. Під звуки вальсу плавні згадаймо роки славнії, любимії і милії краї. І вас сідими пасмами, і з поглядами ясними, учителі любимі ви мої. Були роки ті милими, і стали ми вже зрілими, ми пригадаєм ті шкільні роки. І ось ми вже зустрілися і низько поклонилися в любимій школі.
Всі випускники. Але де б не бували ми, всіх вас не забували ми, як зберігають пам'ять про батьків. І молодість та вічная, сердечна і привітная улюблених моїх учителів. Коли з дітьми маленькими, з портфелями новенькими.
Крокуємо далі і запрошуємо до спогадів випускників 1984 року, які 40 років тому попрощалися з рідною школою. Як і у всіх наших випускників, життєвий шлях учнів цього випуску починався зі шкільної парти, з мрій, сподівань, непередбачуваних обставин. Путівку у доросле життя вам дала ваш класний керівник Гаманюк Любов Іванівна. Тут все як колись. Дзвінко щебече дітвора, заклопотані вчителі. Та ви вже не ті. За вами дороги життя, такі різні і такі нелегкі. Ви стільки звідали, переболіли, та школу вам ніколи не забудь, бо в нашій найкращі весни відшуміли, бо звідси ви пішли у довгий путь. Але цей дім навіки залишиться у пам'яті, адже тут промайнули найкращі роки життя, роки безтурботного дитинства. Нехай в серці кожного з вас живе радість, в душі панує спокій, в очах сяє щастя і віра веде за собою.
Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті. Всі обіцяють щороку збиратися знов. Десь у повітрі літає красуня любов.
Тільки учитель, що житиме в наших серцях, тихо приховує сум у розумних очах. Щирі, веселі, стрімкі, галасливі ясуні. Боже, як швидко промчали ці радісні дні. Дзвоник стихає, а значить, скінчилася гра. Хай нам щастить, та приходить прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школа.
Настала черга поринути у світ спогадів випускників, які 30 років тому відлетіли від порогу нашого ліцею. Юність – це найкраща пора життя людини, і приходить вона в школі. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням. У супроводі всім знайомої мелодії у доросле життя вас провела ваш класний керівник Федорченко Людмила Анатоліївна. Роки пролітають, як мить, блискавично. Здається, недавно плив лебедем вальс, і дзвоник останній лунав символічно, тривожним прощанням освячував вас. Хочемо побажати вам, щоб час не лишав на ваших обличчях сумних відбитків. Нехай у вашому житті буде все лише найкраще, а головне, бажаємо вам сил і терпіння для нових досягнень.
Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут
Щиро вітаємо випускників 2004 року, які 20 років тому закінчили школу. Привітаймо їх!
20 років пролетіло, як одна мить. Згадайте, як на шкільному подвір'ї ви кружляли під мелодію випускного вальсу, і напутнє слово вам казала ваш класний керівник Миронова Алла Володимирівна.
Прощальний наш вальс.
Залишивши стіни нашої школи, ви розійшлися різними дорогами, але всіх вас єднає одне – вогник любові до свого близького і рідного села, школи, нашої рідної України. Сьогоднішня онлайн-зустріч – це мандрівка у світ дитинства та юності. Тож почувайте себе дівчатками та хлоп'ятками, якими ви були 20 років тому. Бажаємо вам, щоб все, про що ви мрієте, все, чого бажають ваші серця, неодмінно здійснювалося. Щастя вам, любові та удачі!
Навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Так час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб стрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення. Тепло від руки несем крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Настала черга наймолодших, тих, що ще зовсім недавно були учнями нашої школи, тож запрошуємо вас до спогадів.
Мабуть, ще свіжими у пам'яті є спогади про прощальний випускний бал і вашого класного керівника, яка з трепетом в душі проводжала свій останній випуск у доросле життя. Це Кобилінська Ніна Іллівна. Ваші спогади ще свіжі, а прагнення й сили ще впевненіші. Кожен з вас уже встиг досягти чогось важливого і значного в житті. Ми бажаємо всім, аби таких досягнень було багато. Залишайтеся молодими душею, щасливими, життєрадісними, успішними, креативними, талановитими і вільними у своєму виборі і своїх вчинках.
Юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажуривсь. Ми з тобою так хотіли стать дорослими колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа. А у душі весна розквітає, юність моя золота. Забринить в душі тривога, відлітаєм у життя, вже чекають нас дороги, невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа.
На цьому наша зустріч завершується. Сподіваємося, що скоро на нашій землі перестануть лунати вибухи і настане довгоочікуваний мир.
І всі ми великою шкільною родиною зустрінемося в рідному ліцеї.
Ми не прощаємося з вами, а кажемо:
До скорої зустрічі!